Привіт! Ласкаво просимо на наш канал "Казка перед сном". Тут ми створюємо затишний куточок для дітей і батьків, де вечірні ритуали стають теплими, спокійними та чарівними. Наш канал призначений для малюків від народження і до старших дітей, бо казки допомагають не лише заснути, а й розвивати уяву, навчати доброті, сміливості та чесності. Кожне відео – це ніжна казка, яку ви можете слухати разом з дитиною. Ми читаємо повільно, робимо паузи, додаємо легку музику або тихий білий шум, щоб допомогти малюку розслабитися і відчути спокій перед сном. Тут ви знайдете добрі історії про дружбу, любов, допомогу та щирість, казки для найменших дітей, короткі і прості, повчальні історії для старших дітей, які вчать важливим цінностям, чарівні пригоди та ніжні сюжети, які створюють почуття безпеки і затишку. А зараз я хочу поділитися з вами деякими порадами для батьків, щоб вечірній ритуал був ще більш корисним і спокійним. Вимкніть яскраве світло і гучні звуки. Можна залишити нічник або невелике м'яке світло. Малюк відчує безпеку і буде спокійно слухати казку. Читайте казку тихо, з паузами, після кожного абзацу. Повторюйте ніжні фрази «баю-бай», щоб малюк відчув ритм і розслабився. Виберіть час на вечірню казку, щоб це стало вашим спільним ритуалом. Дитина швидко звикне і буде з нетерпінням чекати казку перед сном. Давайте дитині маленькі завдання: скласти іграшки перед казкою, покласти книжки на полицю. Це допомагає формувати відповідальність і самостійність. Хваліть і відзначайте успіхи. Дитина повинна відчувати радість від того, що зробила щось сама. Маленькі досягнення – це великий крок у розвитку впевненості. Час разом важливіший за всі подарунки. Навіть 10-15 хвилин щодня разом з казкою створюють міцні сімейні зв'язки. Дитина відчуває любов, тепло і увагу. А це найцінніше.
Слухайте емоції дитини. Дайте можливість малюку поділитися враженнями після казки, пояснюйте почуття, підкреслюйте, що всі емоції – це нормально. Кожне відео на нашому каналі створене, щоб допомогти малюку відчути спокій, затишок і любов, а батькам насолодитися часом разом з дитиною. Тут немає поспіху, немає зайвого шуму, тільки теплі слова, добрі історії і ніжний голос, який допомагає розслабитися. Підписуйтеся на канал, щоб щовечора відкривати разом нову казку. Давайте створювати чарівну атмосферу перед сном разом, наповнену добром, теплом і ніжністю.